Ну, це нелегка справа під водою виконувати свій обов'язок. Працюємо і під льодом, в холодній воді, то чи це ставок, чи стир, немає різниці. Там, де сталася якась трагедія, туди виїжджаємо і починаємо працювати до того часу, поки не знайдемо ту чи іншу особу, та, що під водою. Психологічно важко це може було це перший рік, бо це було щось нове, і ці переживання, ті, що там відбуваються на тому березі, оце втрата тих близьких. Костюм по собі нічого не важить. До костюма йдуть груза балон. Балон важить до 20, плюс 7 чи 8 кілограм грузів, щоб можна було нормально себе почувати під водою. В середньому десь так, плюс 30 кілограм. Як практика показує, в мутній воді там нічого не побачиш. Команда в першу чергу важливо, бо це є безпека тобі під водою, тобто ти розраховуєш на них. Чим більше спускаємося, тим краще себе відчуваємо в тій стихії. Якщо є течія, звісно, ти більше тратиш зусиль, то й тоді вже хватає набагато менше кисню під водою. Оці прильоти, багато чого падає по річках, по ставках, по течіях. Практика поки нова, ще так починаємо тільки в цьому розвиватися. З води ще поки нічого не діставали. Я думаю, в воді там є достатньо того всього. Треба звідти буде дістати, щоб безпека була для людей.